Чи це вони дотяглися до Безуглої, чи Безугла до їх рівня дотяглася?
Ой, Безугла, як, слухайте, пише зараз, така писуча. Пише й пише, і всім незадоволена.
А суча і пишеться разом, чи... Бо якось воно, тут же ж у нас раптом дуже цікаві речі почали випливати. Ну, тут же у нас з'явився новий персонаж, Міндіч.
О, ще один, так.
Ну, він раніше, звичайно, по копієчки працював, тобто це фінансова сім'я Зеленського, але тут він виявився і успішним перемовником, який повернув Чернишова. Але раптом, коли так, ну, уважніше почали дивитись на його роль, місце в організації виконавчої влади, так раптом його перейменували із Міндіча в Кабміндіча. Виявляється, що він контролює мінімум 4 міністрів. Отаке от.
Як таке можливо взагалі в цій державі? Я не можу зрозуміти. У нас йде війна. У нас потрібно, щоб всі державні інституції працювали як годинничок. На нас дивиться весь світ.
24/7, між іншим.
Весь демократичний світ дивиться на цю країну, яка відстоює право на демократію, на свободу слова, на рівні права і можливості людей, на самовизначення. Ми сьогодні протистоїмо. Зеленський, виступаючи з трибуни Генеральної асамблеї ООН, будь-якої трибуни майданчика, проголошує гасла рівності прав, за які ми боремося, це війна цивілізацій. І тут, а вдома, виявляється, знаєте, в цих кишенях якісь воші завелися. Причому їх так багато, і як їх вивести, я не знаю.
Може, якось пов'язати гривню із радіацією. Бідні люди не страждатимуть, бо грошей не мають, не мають радіації. А багатий, хто накопичить багато, в того фон буде радіаційний такий, що аж лічильник Гейгера буде свистіть там на весь район. Ну, я, звичайно, це якось так іронізую, але враження таке, що країна взагалі, тобто от вони війну за російськими лекалами вивели. Війна – це робота військових, все, йдіть нафіг, воюйте там, подохніть всі, прости господи. Ну, це я так ілюструю тип мислення оточення Зеленського, бо оце вам не пощастило, вас мобілізували, ви воюєте. А нам пощастило, ми тут трохи денег заробимо. Ну, сказати, що, так би мовити, Я на вас удивляюсь, як кажуть в Одесі, то тут воно ніби й не дивно, бо ми вже до цього злодійства, але ж звикли, але ж сам, так би мовити, вождь ширококишенних, він же сам раптом його пробило було пару років тому, і він заговорив про те, що корупцію треба прирівняти до мародерства під час війни. Так прирівняй! Прирівняй! В тебе 3 міністри в корупційних розслідуваннях. Ти Чернишова призначав, знаючи точно, що за ту ділянку ведеться вже НАБУ розслідування. Але треба було його обов'язково запхати в Кабмін. Причому в міністерство, в якому він ніхера не петрає. Ну, тобто ні в зуб ногою. Що йому та діаспора, що йому ті біженці? Він би там на Нафтогазі попилять копійку, то він, звичайно, попиляв би. А, ну, чи на якомусь ресурсному міністерстві, де можна шматок землі відтяпати або ще щось. Тобто зараз йому придумали взагалі якусь знущальну вакансію, але в мене таке враження, що її придумали для того, щоб він голосував на Кабміні і щоб він був весь час в матеріалі, ну і він же віце-прем'єр. Тобто це дозволяє йому, наприклад, претендувати на крісло. Ну от Міндіча сімейний, Зеленського сім'я фінансова, от тут Чернишов, ну а в Єрмака там є Свириденко. І оце в мене таке враження, що оця вся авантюра із, ну, вкидом результатів розслідування пов'язана якраз із боротьбою за портфель прем'єра. Тут Ярослав Железняк раптом, ну він завжди багато інсайдів всяких витягує. І, ну, він теж заговорив про те, що це, скажімо так, елемент боротьби за портфель, і розрахунок був на те, от на банку і на що розраховували, що вони зараз оголосять про зміну всього Кабміну, і це репутаційно не буде бити. Тобто вони відставку Чернишова відправлять до того, як НАБУ прийде в суд з вимогою його арешту. І тоді він у відставці, тоді від це репутаційно, ну, вони вмили руки і забули.
Але чекайте, а хто підписував всі документи подання на його призначення? З чиєї він орбіти? Він що?
У мене таке враження, що вони, знаєте, от вміють якусь локшину таку випускати і думають, що всі якось мають закрити очі, і так воно якось воно має пролізти отак от. Так, ми його зараз звільнимо, а потім все, НАБУ розбереться з ним.
Так, ні, ну це приблизно таке фуфло, що Чернишов прийшов на банку, взяв анкетку, написав свої дані, зайшов у оргвідділ, зареєстрував там цю анкетку і сказав: відправте в Кабмін на посаду міністра, хай мені міністерство якесь відкриють, оце відправте. Тобто ні Зеленський до цього, ні Єрмак, ні Кабміндіч, ні, так би мовити, все чисто, тільки він оце взяв, потягнув ковдру на себе.
Сам собі себе призначив, сам собі.
Та сам.
Слухайте, кому вони оце намагаються впарити? Я не можу зрозуміти.
Ні, так от розповідаю, вони ж пішли таким шляхом із Стефанішиною, бо вона чиясь там дівушка, так би мовити, ну, тобто вона член фінансової родини, умовно кажучи. Всі знали, що вона під корупційною справою, що справа в суді, і це справа про розпилювання бюджетних коштів на адаптацію, по-моєму, навіть європейського гранту на там 2 мільйони доларів, на адаптацію українського законодавства до вимог Європейського Союзу. Тобто ця баришня під судом, а вони її призначають міністром. Для чого вони це роблять? Для чого? Щоб Євросоюз сказати, манали.
Ну, щоб потім виплутуватися так само, розповідати якусь локшину нам на вуха вішати, розповідати, що які вони чесні, хрест на пузі.
Ні, це простіше. Ми їх поламаємо об коліно. Ми їм потрібні, тому ми їх будемо ламати об коліно, Європу. Європа прожує, проковтне, бо Європа багато чого прожовувала і проковтувала з вибриків Зеленського. І НАТО прожовувало і проковтувало, особливо його вояж у Вільнюс. Це ж позорище було ще те. Добре, що Гітанас Наусєда, президент Литви, так елегантно все це зробив, потім різними шляхами почав організовувати пересування Зеленського і лідерів НАТО. Але ну, зараз ми ж, оцей останній саміт НАТО, ми ж теж всі були, здригалися, що він ще вчворить там на цьому саміті. Чи буде зустріч з Трампом, чи він там не наплює на тапок Трампу або ще щось. Тобто Цей стиль ми вже давно знаємо, але цей стиль вичерпав себе теж давно. Тому що в нас зараз є абсолютно, я б сказав, гіперхренова ситуація із зближенням до Євросоюзу. Бо ну, от зараз був саміт Євросоюзу, і ну, всі так на підтримку України, але по факту Україну роз'єднали, український розгляд українських кластерів і молдовських роз'єднали. Молдова зараз випереджає нас в євроінтеграції, хоча до цього Молдова була тихим пасажиром в тіні України. От ми догралися, але Зеленському стикаєш мордою, оце не роби цього, бо це шкодить. Я знаю, що шкодить, що ні. Ну, тобто в нього була мета, скажімо так, створити обставини, за яких і вибори не проводить, і війна не закінчується, і з ЄС не зближується. Тобто максимально такий драглі, як в Галичині кажуть, чи холодець такий створити в країні, щоб нічого ніде не рухалося, стояло, тільки ж економіка накривається мідним тазом. Бо ти ж на кожному кроці натякаєш, що треба гроші, гроші, гроші. А українське виробництво загинається. Експорт молочки за останній місяць впав на 40%, навіть з хвостиком. 40%. Ми, по суті, втрачаємо європейський ринок. Далі. Вартість продуктів харчування,
Ціни на нафту впали,
така бензин дешевша.
а у нас бензин росте в геометричній прогресії.
Так є ще одна дивна історія – це ціни на продукти харчування. Ми ж давно кричимо, що вони вищі, ніж сусідів. За рік вартість продуктів харчування зросла на 22%. Інфляція така, ну, об'єктивно порахована, 16%. Що нам Нацбанк про інфляцію каже? 9 чи 10%. Ну, от маємо. Ясно, що вони все рахують по тих банківських відсотках інфляції, а реальність економічна зовсім інша. І ніяка падлюка з Кабміну не роззявить рота. Тобто, ну яка падлюка? Це міністр економіки Юлія Свириденко має говорити. Це має говорити міністр фінансів Марченко. Але, як ми знаємо, Свириденко говорить про національну безпеку, а Марченко про боротьбу з корупцією. Ну, от маємо.
Мені цікаво, от ця зміна Кабінету міністрів, взагалі, вона щось дасть, вона щось дає. Що це може змінити, якщо всі люди, які туди потрапляють, вони підконтрольні фактично декільком менеджерам, оцим потужним, найпотужнішим, і всі вказівки виконуються тільки через оцю призму. Що це за люди будуть?
Ну, мова тут про інше. Мова йде не про перестановку Кабміну, а об'єктивно треба повернутися до реальної дії Конституції. Адже конституційний устрій держави абсолютно спотворений діями Зеленського. Абсолютно спотворений. Що це за бек-офіси, які керують міністрами? Що це за, так би мовити, смотрящі за міністерствами в тих бек-офісах? Ну, тим більше, що коли дивишся, наприклад, тендери всілякі, або злиття поглинання двох важливих агентств закупівельних Міністерстві оборони, або дебіторка по Міністерству оборони, з третій рік деякі невиконані контракти, а тим, хто не виконав контракти, знову, знову підписують нові контракти. І ті не виконуються. Там по дебіторці, по-моєму, 70 мільярдів десь зависло по Міноборони, ніхто не арештований. Ніхто не арештований. Я зараз аналізую, я пишу зараз статтю про зрив ленд-лізу, і ну, вона в Україні молоді наступного тижня вийде. У мене таке враження, що ленд-ліз зривали саме для того, щоб безпосередньо групи впливу, близькі до Єрмака, мали змогу закуповувати за живі кошти боєприпаси і озброєння. Ми знаємо історію із гарматами італійськими, історію із закупівлею, наприклад, у Польщі шоломів і бронежилетів. Шоломи півтора року валялися на складах у Польщі, боєприпаси у Словаччині на складах валялися, коли страшні бої під Бахмутом були, а боєприпаси валяються на складах у контрагента в Словаччині. Півроку валялися, Міноборони не могло вивезти. Тобто, якщо це все аналізувати, ну, сам творчий підхід Зеленського і його команди до управління державою, то от ми отримали зараз саміт НАТО. А що ми на тому саміті отримали? Я от, ну, якось мене теж обнадіяла розмова про те, що Зеленський розмовляв із Трампом 45 хвилин.
Матка боска, оце прорив. Ну і чекаю ж якихось об'єктивних даних.
Ну, всі відмічали зміну риторики Трампа і його риторики по відношенню до Зеленського.
Так, ні, Трамп похвалив Зеленського. А нахіра нам ця похвала? Де патріоти? Нас люди гинуть. Де патріоти? Де зброя? Зброї нема, патріотів нема. Зброї навіть за наші гроші не продають нам. А на виході всі розповідають, який красивий костюмчик сидів на Зеленському.
До речі, порівняли його з костюмчиком Кім Чен Ина. Я думаю, десь я вже це бачив. Точно, Кім Чен Ин.
Та й в голові там таке саме, як Кім Чен Ина, так що, на жаль.
Ну, бачите, написали, що президент був дуже милим в адміністрації Трампа. Ну, так сказав Дональд Трамп.
А що ж з боєприпасами з Америки? А що з ракетами для <coughs> Петріота? Петріотів нема, не дають. Це при всьому тому, що патріотів в Сполучених Штатах запасних пару сотень легко знайдеться. Нам 5 установок хоча б. 5 комплексів, точніше. І це б так серйозно прикрило небо. Ну, але, ну от, чесно кажучи, це все називається тік-ток-дипломатія. Фотки поробили, ручки потисли, ну там щось бовкнули. Ми ж бачимо, що після розмови Зеленського із Трампом прибрали всіх журналістів. Ніякого після брифінгу після розмови ніхто не допустив. Хтось звернув на це увагу? Жодного брифінгу. Тож завжди, коли такі зустрічі відбуваються, виходять лідери і ну, там на два запитання дають відповіді, кожен по два запитання. Нічого подібного, нічого подібного. Наші репетують, що то американська сторона не хотіла. Та Трамп в такому ударі, він годинну конференцію витримав. Він в ударі, він світився, весь бігав. Так що це дивно. Тобто, ну, Зеленський же їхав уже з цим багажем Чернишових, Міндічів у Європу. І він їхав, звичайно, в Страсбур, ну, де Рада Європи мала би, ну, підписали угоду на створення трибуналу.
Але потім з Євросоюзом вже не доїхав. А я думаю, що він свідомо не поїхав на засідання Євроради, тому що дійсно, ну, пані фон дер Ляйн так якось дуже заохочуючи весь час говорить про Зеленського і про Україну, але що ж, просто Урсулі, так би мовити, цей багаж тягти на собі, бо вона була провайдером зближення Євросоюзу з Україною. І вона обрана на другий термін, їй би дуже хотілося завершити успішно вступом України в ЄС. І от, ну, і фінансові важелі такі серйозні запустили. Але ж по перемовинах, зараз нібито 4 липня почнуться перемовини Молдови з ЄС по перших кластерах, відкриття перших кластерів. І Урсула фон дер Ляйн говорила, в принципі, про те, що, ну, Україна там зближається, але ж ми то знаємо, що Верховна Рада з Кабміном прохалявили цілу пачку законів, прохалявили, свідомо. Або голосували такі, які точно потім в Євросоюзі їх вивчать і скажуть, та ні, хлопці, це треба переголосувати.